Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, е, продовжуємо обговорювати збільшення пенсії, тому що до нього залишився лише тиждень, і продовжуємо обговорювати усі нюанси і деталі, щоб ви були в курсі. І разом з цим збільшенням задається дуже часто отаке питання, воно, ну, грубо кажучи, однотипне, але воно досить справедливе. Багато пенсіонерів питають, що ми попрацювали сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років і отримуємо мізерні пенсії. Тож, що з цим робити, як отримати більше і яка вам буде доплата? Це те, що анонсовано, тому що є ще не анонсована частина, за нього зараз також проговоримо, і та не анонсована мала б вирівняти цю справедливість. Ну, зараз поговоримо про анонсовану, а потім як це можна виправити. Тож, е, усім з першого березня разом з збільшенням пенсії індексації проіндексуються, також зміняться доплати за наднормовий стаж, тому що зріс прожитковий мінімум, і тепер за кожен рік наднормового стажу замість двадцяти гривень дев'яноста трьох копійок ви будете отримувати двадцять три гривні шістдесят одну копійку за кожен рік наднормового стажу. І це, грубо кажучи, навіть можна сказати, ну, смішно, ну не смішно, а навіть зовсім навпаки, так. Получається, що за кожен рік наднормового стажу ви отримуєте один відсоток від прожиткового мінімуму для непрацездатних. І це дезбалансить усю пенсійну систему, тому що багато людей платили набагато більші внески, працювали далі, а тепер отримують такий мізер за переплачені, за перероблені ну, роки, свої роки, за переплачені гроші і за перероблені роки. Е, і чому, чому така мала сума? Тому що береться не один відсоток від пенсії пенсіонерів, а один відсоток від мінімальної. Якби бралося, наприклад, от людина отримує шість тисяч і брався один відсоток від її пенсії, то це було б шістдесят гривень, шістдесят гривень за кожен рік наднормового стажу. Це вже були б якісь цифри, якісь суми. Да? Якщо там десять років перепрацьованих, то це вже шістсот гривень зверху, ну ж не двісті тридцять, як буде, а бо зараз як двісті гривень взагалі. От щоб це виправити, виправити, хочу вводити такі як електронні бали, да, пенсіонера, які будуть рахувати коефіцієнт його заробітної плати, а також хочу вводити е, таке поняття, як доплати тільки не за е, коефіцієнтом загальним одним для всіх, а доплати по е, коефіцієнту саме пенсіонера.
Дуже надіюсь, що ця пенсійна програма втілиться, що це відбудеться. Це все було не придумано, не взято з голови, це все було анонсовано прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем і міністеркою соціальної політики Оксаною Жолнович. Так? Вони це все озвучили, ждемо, коли це все втілиться в життя. Дуже надіємося, що скоро, і я вам відразу розповім на каналі Народна Думка. Тож, нехай ця пенсія дійсно, так як вони кажуть, стане більш соціально справедливішою, ви отримуєте більше і живете краще. Тому до нових зустрічей, дорогі мої глядачі.